Ой, Злата, я так тебе чекав. І от ми нарешті зустрілися тут, у Відні, на батьківщині цих віденських вафельок, від
Скільки ти їх з'їв? 3 куби цих вафель він з'їв вже.
яких мене верне вже сьомий день.
Жах.
Друзі, одним словом, ви дивіться, що відбувалося в прес-центрі Євробачення під час фіналу, а ми пішли.
Вболівати!
Відень, він дуже компактний. Тут все знаходиться поруч, тут прес-центр поруч, арена, навіть сауна з басейном, і все в одному місці. Євровіледж, тобто дуже багато тих заходів, які відбуваються, до них можна пішки дійти. На відміну від інших міст, наприклад, Мальмо або навіть Копенгаген, де відбувалося минулого року. Тут дуже дружня атмосфера, навіть прес-центр не вмістив всіх бажаючих цього року, хоча, на жаль, Україна не бере участь, але ми тут представлені також, і тому ми собі також місце під сонцем сьогодні вибивали.
А за цих 8 років чи відчуваєш ти, що конкурс змінився? І якщо змінився, то чим?
Так, він змінився, він став більш форматним, я б сказав так, тому що всі намагаються записувати пісні у шведів, кліпи, можливо, не знімати форматні, але намагатися трошки підігрувати тим виконавцям, які перемогли в минулих роках.
Євробачення дуже багато пропаганди, але якщо говорити так глобально про все, Кончіта, яка б вона не була, кожен може ставитись до неї зовсім по-іншому. Але вона змінила. Вона змінила про те, що може бути і така музика, може бути такий образ, може бути таке ставлення до цього конкурсу. Але як говорити, якщо так, 60 років конкурсу, купа етапів було. І нам треба просто, ми самі змінюємось, змінюється конкурс. Але хочеться ж таки сьогодні почути справжнього переможця, який вміє в першу чергу співати. Це найголовніше.
Delegation Host Російської Федерації, вона на сумочці ззаді носить георгіївську ленточку, що якби по статуту і формату шоу не підходить до Євробачення. І це мені якби не дуже приємно особисто.
Нет свежего чего-то, нет каких-то свежих таких музыкальных веяний каких-то, музыкальных стилей и так далее. То есть вот Евровидение все-таки это Eurovision Song Contest, это песенный конкурс. И хотелось бы услышать все-таки больше песен. По поводу шоу, действительно, сейчас такие век новых технологий, и не нужно уже выносить на сцену огромные какие-то колеса, какие-то конструкции, ничего не нужно делать. Уже все технологии, графика делают уже все за тебя и за артиста. Но в этом тоже есть некий такой минус, потому что все-таки идет обезличивание артиста, и постоянные какие-то эффекты, они часто похожи. Нет разницы, не видишь изюминки, меньше изюминки в каждом артисте. Вот что минус.
He said, go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others to go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. We are the heroes of our time, but we're dancing with the demons in our minds.
Скандали, інтриги, розслідування. Учасниця від Франції рукнула на сцені. Скандали, інтриги, розслідування. Учасник від Бельгії засунув палець в носа своїй бек-вокалістці. Скандали, інтриги, розслідування. Учасниця з Швейцарії забула одягнути спіднє. Скандали, інтриги, розслідування. Все ось там, ось там, подивіться.